Нашому сталевому місту з таким чуйним і великим серцем двісті п'ятдесят. На такі ювілеї не прийнято приходити з порожніми руками. Тому Перший міський продовжує започатковану традицію та дарує місту та містянам графіті. І знову, як і наш мурал, на модульному укритті. Робимо наше місто кращим своїми руками. Вже сьогодні, в останню суботу травня, наше місто відзначає визначну дату. Цьогоріч Кривбасу двісті п'ятдесят. Попри те, що святкування перенесли на осінь через безпекову ситуацію, але ж подарунки ніхто не відміняв. Відтак і зародилася ідея, а модульне укриття на Дзержинці стало тим самим полотном для творчості. Декілька баночок фарби – синьої, білої, чорної і, звісно ж, зеленої та червоної, кілька годин роботи та політ фантазії. І графіті готова. Напис двісті п'ятдесят, стилізований кривий ріг у формі рогу і, звісно ж, кольори нашого прапору. У цьому малюнку поєднується все – від символічних деталей до сучасного мистецтва. А команда Першого міського також доклала своїх рук до настінного малюнку. Адже, як то кажуть, найкращий подарунок зроблений своїми руками. Відтак графіті буде радувати вас кожного дня, коли ви йдете на роботу, гуляєте з рідними чи повертаєтесь з магазину. А Перший міський бажає нашому сталевому Кривбасу процвітання, розвитку і, звісно ж, мирного неба над головою, щоб в найближчий час модульні укриття перетворилися виключно на інсталяції і дарували лише радість. З ювілеєм, рідне місто. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Гліб Рибчук, Перший міський.